Наполегливо вам раджу таку штуковину. Називається ролик для пресу. Таке колесо і дві ручки. Ну, коштує він зовсім недорого, там, ну, 300-400 гривень. Але це просто неймовірна ефективна штука для вашого здоров'я. Що треба робити з цим роликом для пресу? Я вам зараз покажу. Але будьте обережні, якщо у вас грижі, якщо у вас проблеми з міжхребцевими дисками, то це треба бути вкрай акуратними, порадитись дуже ретельно з компетентним фахівцем-ортопедом. Я не хочу вам давати поради, щоб вам стало гірше, тільки краще. Коротше кажучи, словом, дивіться, що треба робити. Берете цей ролик і поїхали вправо. Ось так приблизно. Зверніть увагу, тут є декілька нюансів. Не вздумайте спочатку коліна отак відривати отак до кінця. Я як спробував, у мене там як почало хрустіти, не можна категорично, дуже обережненько, навіть якщо у вас проблеми зі спиною, все одно ви пробуєте спочатку отак, тихенько, так, відчуваєте. Можливо, трошки буде і не зовсім, але ви будете прокачувати ваш кор, і м'язи ваші будуть ставати сильніше, а значить, у вас не буде проблеми таких з суглобами. Ви будете сильніше, це буде впливати на вашу поставу. І робите спочатку отак. Акуратненько, обережненько, так, не на довгу дистанцію. Тепер дивіться, трошки далі. Відстань збільшуємо. Ось так. І поступово, поступово. Спочатку отак, це треба, ну я не знаю, тиждень-два, краще два. Потім трошки далі, потім іще далі. І так треба робити кожного дня. Скільки разів? Ну я роблю 20, 25. І це значно-значно додасть балів для вашого здоров'я. Займайтесь, незмінна річ.